Вітаємо вас на нашому каналі Супермаркет Сільпо. Знижка на печиво Деліція з вишневим смаком тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Також знижка на десерт Бонжур сорок чотири дев'яносто дев'ять. Знижка на тертий сир Гранд Бірахі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І поруч знижка на, а, що це у нас, грудка, а це не знижка, сто двадцять дев'ять гривень, грудка а, Бонатур із індички варена. І знижка на крем-сир з травами п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Знижка на сир Комо Інсалата сорок п'ять дев'яносто дев'ять. І крем-сир Good Milk сімдесят два сорок дев'ять. Сир плавлений Ферма п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. І сир бринза Преміалі п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Хамон Іспанія двісті сорок грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Тушка каченяти замаринована з яблуками двісті десять гривень дев'яносто копійок за кілограм. І вага однієї цієї тушки, вона важка вже з яблуками всередині зафарширована, три кілограма сто вісімдесят два грама. І поруч, що у нас тут крило куряче замариноване Епікур, в томатному якомусь соусі з базиліком сто тридцять гривень за кілограм. Знижка на тунець холодного копчення сто грамів сто сорок чотири гривні. Знижка на йогурти з різними смаками фруктовими двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І йогурт Мовенпік також з різними наповнювачами, це полуниця, а всі інші просто за-, закінчились, але взагалі акція на всі різні смаки сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І поруч ось такі десерти Мюллер з печивом двойні тридцять сім дев'яносто дев'ять, також різні смаки. Знижка також на сирки Чудо п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. В асортименті різні смаки. Також знижка на молочні коктейлі німецькі. Їх перед вживанням, я читала, обов'язково потрібно довго так взбалтувати, тоді кажуть, що вони на смак прямо один в один, як молочний шейк. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять і смаки з ваніллю п'яти-, а, е, так, з ваніллю п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також заморозка, смажені заморозені сирники, сто чотири гривні з шоколадом і вісімдесят дев'ять інші смаки.